Металіст 1925 запрошує вас на трансляцію поєдинку 9-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги у групі Б. На стадіоні «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського Металіст 1925 приймає Полтаву. Металіст 1925 м'яч втрачає. Тут лайнсмен не підіймає прапорець, іде передача на вістрі атаки. Падіння. І арбітр показує, що треба підводитись. Полтава зараз буде намагатися вибігти в контратаку. І який простір, який шанс зараз у Полтави. Тут вихід 1 на 1 з Варакутою. Передача. Салюк рятує Металіст 1925. Володимир Салюк від пропущеного м'яча у цьому епізоді. Я не знаю, це був пас чи вже був удар по воротах. Металіст 1925 продовжує боротьбу. Тут Калітвінцев в штрафному майданчику. Його шанс пробиває туди, де розташовується Васканян. Не з першої спроби, але зупиняє з першої спроби, а з другої спроби вже забирає м'яч собі у руки. Розташовується, як ніби буде бити, він дійсно завдає удар. Класика, аксіома про те, що переможний склад не змінюють. Полтава в атаці, прострільна передача під удар, є удар, поперечка! Кравець на Стеня, Стень в штрафному майданчику прострілює, але до Сидорова м'яч не долітає. Стандарт полтавці будуть виконувати. Передача до штрафного майданчика. Бужин за боковою кидає на ближнього, знову м'яч у правого захисника. Грає далі вперед. Щербак. Щербак входить в штрафний майданчик, пробиває під дальню стійку. Летів м'яч і Варакута парирує його. Калітвінцев тут прийшов на лівий фланг з м'ячем. Грає, проходить на Сидорова передачу. Сидоров в штрафному майданчику, падає Сидоров. Зайцев не фіксує порушення правил проти нападника Металіста 1925. Кравець лівим напівфлангом рухається вперед, грає ширше на Стеня. Чурко. Чурко виконує навісну передачу. Дальня стійка. Навіс. Помилка на виході голкіпера. Але арбітр цей гол не зараховує, фіксуючи порушення правил, демонструючи, що Чурко підштовхував опонента. Чурко на Стеня передача. Стень входить в штрафний майданчик. Стень під удар на Юрченка. Юрченко пробиває і повз ворота летить м'яч у цьому епізоді. Який шанс тепер вже у Металіста 1925. Коцюмака на правому фланці опинився ще після стандарту. Не повернувся. Яка передача в штрафний майданчик. Небезпечно. Простріл! І м'яч у воротах Металіста 1925 опиняється на першій компенсованій до першого тайму хвилині. Марусич відзначається забитим м'ячем.
Арбітр не зупиняє гри, оскільки м'яч у Полтави і простір є у них. Одарюк вирішує бити з дальньої дистанції. Закидання вперед. Сидоров. Сидоров бореться, проштовхує м'яч, але він котиться повз ворота. Кова проходить, він уже в штрафному майданчику. Імереков зустрічає Галенков. Галенков наступив на м'яч. Через це у Імерекова з'явилася можливість м'яч вибити, але атака триває. Ще один навіс. Є удар по воротах. Варакута забирає м'яч у руки. Коцюмака. Зміщення у центр. Проходить крізь двох суперників. Коцюмака вривається в штрафний майданчик. Простріл! Мафвента. Його навіс. Ще один. Імереков виграє повітря. Полтавці знову грають в напрямку на Салюка. Салюк уперед. Знову полтавці. І передача в штрафний майданчик. У підкаті тут встигає Імереков. Капінос. Арі. Навішує. На виході Васканян помиляється. Арбітр. Йде на м'яч гравець атаки. Йде на м'яч гравець воротар. Жодним чином голкіпера ніхто і близько не чіпає. Непогано зараз вдається просуватися. Пас на Арі Мора, той штрафному майданчику Арі. Його ліву ногу всі знають. І чекають. Арі падає. Тут полтавець, арбітр не фіксує фолу удар. Руки були сховані за спину. Лише чи вдасться Полтаві втримати переможний результат. Пас в штрафний майданчик. Бугай. Бугай приймає м'яч. Але тут немає куди на Литвиненка. Той навіше дальня стійка. Не встигає Борячук замкнути. Тепер можна виконувати. Арі навіс! М'яч у руках випускає Восканян, але додати його в ворота футболіста Металіста 1925 не вдається. Металіст 1925 поступається лідерам групи Б Полтави.